Було декілька варіантів. Газом витравити злочинця на вулицю, потім або затримати, або знешкодити. Інший варіант – викликати спецназ і вже просто тримати оборону навколишню, щоб злочинець не втік, безпеч... на якомога безпечнішому місці бути для того, щоб не постраждати, тобто не положити своїх людей. Місце було дуже е, компактне, скажімо так. Цей сарай, від нього десять-п'ятнадцять метрів були точки, де можна було стояти і де можна було би забезпечити те, щоб він не втік. Тому що ми не знали, якщо б він втік, озброєний, скільки би він зміг би ще вбити. Крім своєї дружини, крім того першого працівника, який попав, була його теща в будинку закрита, яка відмовлялася виходити там. Тобто він міг забити в будинок, також її вбити. Тобто це тонка грань, яку треба було ловити. Десь вона грань або була порушена, і в результаті цього і загинув Саша Рудик. Моя особиста думка, що в даному випадку до кримінальної відповідальності начальника райвідділу притягувати не можна. Яка буде думка в прокуратури, вони її висловлять, в принципі, покажуть.